Справжні автографи кожному, хто сьогодні додзвонився. У нас іще багато таких листівок. Хто хоче отримати з автографом Ірини Білик ось таку листівку, зможуть її отримати і в подальшому. Вона нещодавно була у нас в ефірі і сказала, що збирається у сольний тур з 10 березня по 29 квітня містами України. Нова сольна програма «Моя любов». Чекайте в своєму місті. Ах, політика, їжа, мода, техніка, ігри, кіно. І лише потім секс. Українці в інтернеті інтим майже не обговорюють. На форумах та блогах теми про це піднімають лише, як я вже сказав вранці сьогодні, 5% користувачів. Ось саме такі дані останнього дослідження українського віртуального простору. Сніданок з 1+1 занепокоївся. Так невже ж ми, українці, чому соромимось говорити про секс?
Говоримо про секс, шукаємо співрозмовників. Виявилося, справа нелегка.
О, знайшли про що говорити. Ні, вибачте.
Ми говоримо про секс.
За що?
Про секс. А можна з вами поговорити? Про секс. Неинтересно мне.
Хтось свої відмови пояснює віком.
Мне 65 лет. Какой секс?
Ви знаєте, я б з радістю, але я вже стара.
А чоловіка маєте?
Маю. Ну, теж вже дуже старий. Хоч би я вже хоч рада, хоч би обняв.
Хтось, бо розмови про це дуже інтимні.
Это глубоко интимная проблема, глубоко интимный вопрос. Это касается только двоих человек, мужчину и женщину, мужа и жены.
Навіть молодь і та ігнорує нашу пропозицію.
Как бы я считаю, это личное.
Між собою обговорюєте?
Ні.
Але ось нарешті знайшлися і сміливці.
Ну, тоді давайте говорити про секс.
Давайте.
А коли останній раз у вас був секс?
На вихідних.
А у вас?
Тоже.
Ну так, говорю, я із свекрухою своєю про це розмовляю. Да, з подругами розмовляю.
І навіть свекрухою?
Да, у нас з нею немає взагалі секретів на що цього. Вона про себе розповідає, я про себе.
Що, про секс? Да. А що сказати? Колись я була молода і, говорять, дуже гарна, і мені не було одбою від хлопців, але мати моя мені заповідала: Валько, тримайся одного чоловіка, не лізь по чужим сім'ям, Валько. Але ж молодість є молодість. Чого тут гріха таїти? Всі А що ти зробиш?
лізли. Чоловіка маєте?
Не маю. Я нажилася до 36 років, було в мене їх 4.
Без сексу зараз обходите?
А, і нічого, і корона не спала, нормально.
У нас зараз в студії людина, яка говорить про це і жодного разу за своє життя не почервоніла. А можливо, і першим словом, коли вона народилася, було слово А!
А.
Ага! Ілі вау, вау! Юрій Горженко в гостях «Сніданку з 1+1», це відомий сексопатолог. Ви дивилися сюжет.
А який діагноз?
Сюжет досить цікавий, адже українська нація в своїй ментальності має те, що вона сором'язлива.
Ну, ми, окрім сала, ще про щось говоримо, правда?
А як же? Ті люди, які виросли на принципах морального кодексу будівника комунізму, вони мають зовсім інший погляд, чим молодь, яка зараз виросла. В той час сексу в країні не було. Але ж діти десь бралися.
Ні.
Значить, все-таки хтось розмовляв, хтось щось робив.
Угу.
І я думаю, що ті люди, які вже постарше, вони мають відношення одне до одного, і вони цього зовсім не ховають.
Угу.
Вони рахують, що це інтимне. Тоді були в нас якісь сімейні цінності. Люди, які стяготіли одне до одного, вони мали сім'ю і вони цим берегли його. Зараз, на жаль, у нас зовсім помінялося. Що ми бачимо в молоді, що в нас в молоді робиться? У молоді в нас іде пропаганда розбещеності, розгнузданості, відкритих відносин. А от про це виразити словами вони не можуть. А чому не можуть?
Дайте, будь ласка, визначення слову секс.
Секс – це стать. Це чоловік чи жінка, це всього-навсього стать. Те, що ми називаємо секс, це кохання, це любов. От в українській мові навіть поняття кохання і любов – це різні. Кохання – це пристрасть. Кохання може бути тільки до коханої людини.
Ну, кохати дерево неможливо, тільки любити його можна, правильно?
А кого?
Дерево, наприклад.
Дерево, країну, батьківщину можна любити, а кохати можна тільки людину.
Любити, любити. А людину кохати.
І я рахую, що це пристрасть, про яку потрібно говорити одне одному. Адже в нас молодь, вона не може навіть комплімента сказати одне одному. Вона не може похвалити. Чому? Нема словарного запасу. Читайте Петрарку, читайте Пушкіна, Шевченка, читайте Ліну Костенко, читайте. Чим більше будемо читати, тим більше ми можемо прославити красу нашої жінки, красу нашого чоловіка. Адже ми знаємо, що по статистиці українські жінки самі красиві, самі ніжні. Ну, кращих в світі немає, тому всі шукають українських жінок.
І я думаю, що з цим наші глядачі-чоловіки сперечатися не будуть. 494 1194, код міста Києва 044. Якщо у вас є питання про секс і ви не соромитеся про це говорити, дзвоніть. А також ставте питання за допомогою нашого Фейсбуку «Сніданок з 1+1» нашому гостю Юрію Гурженко, відомий сексопатолог. До речі, Глеб Пробегайлов пишет: хотим обратиться к нашей замечательной телепередаче до «Сніданку», что неправильно поднимать такую асоциальную тему, как секс, в такое раннее время. Что скажете?
Це не може бути соціальною темою, це дуже важлива тема, адже в коханні люди народжуються, вони живуть в коханні і вони вмирають в коханні, тільки тоді вони щасливі. Адже ми знаємо, що діти, які народжені в коханні, в подружжі, яке має кохання, бачать приклад того, як потрібно відноситися одне до одного, вони завжди здорові і щасливі, і набагато щасливіші, ніж інші.
У нас на прямому скайп-включенні ще одна людина, відома людина з Росії. Це відомий російський письменник Володимир Вишневський. Доброго ранку йому побажаємо.
И писатель и поэт Владимир Петрович, здравствуйте.
Здравствуйте, доброе утро.
Кроме всего прочего, я скажу, что вы еще академик Евразийской телеакадемии, поэтому с вами можно общаться и как с коллегой.
Спасибо, да.
Владимир Петрович, а вы любите секс?
Ну, вопрос, конечно, самый очевидный. А как можно не любить?
Вот,
У вас что, сегодня такая утренняя тема, да?
Да, а говорить о нем. Дело в том, что я вам объясню, чего мы сегодня об этом говорим. Поступила информация, что всего лишь только 5 пользователей украинского интернета готовы говорить о сексе, 5%. Все остальные, ну, почему-то стыдятся. Вот какова ситуация в России, как вы оцениваете?
Вы знаете, в России охотно говорят о сексе, хотя я не сторонник неадекватно большого говорения о сексе. Все-таки это такая область, конечно, воспевать ее в стихах можно, что я и делаю, смею надеяться, все эти годы, с одной стороны. С другой стороны, вот когда начинаешь о нем говорить или принимать участие в дискуссиях, теоретических конференциях, в отличие от практических, все время осекаешься и думаешь, все-таки есть гармония, пропорция между говорением и практикой, поэтому в какой-то момент лучше себя осекать. Лучше о сексе не договаривать.
А Владимир Петрович, я знаю, что вы снялись в более чем 10 фильмах, точнее в 12 фильмах, в том числе у Кончаловского.
Уже в 17, да?
А вот режиссеры, когда предлагали вам какие-то роли, принять участие в фильме, были роли, скажем так, эротического характера? Или эта тема табу изначально была для вас?
Нет, почему? Ну, были фильмы разного качества. Я всем режиссерам благодарен, которые дали мне попробовать порезвиться в кино. Для меня это большое приключение. Были очень хорошие режиссеры, хотя, повторяю, спасибо всем. Но один фильм назывался вообще «Love Service», там только об этом и было.
Да.
Другой фильм, значит, режиссера Лукина, там я играл, исполнял роль директора филармонии, который все время понуждает свою подчиненную певицу. Она почему-то хочет выйти замуж за капитана дальнего плавания, в Севастополе съемки были. Все время тема секса, она как, в общем-то, ключевая для искусства, для поэзии, она все время витала, доминировала, была в подтексте, поэтому все вокруг этого.
Владимир Петрович, вот у нас, вы только что подключились к нашей беседе, у нас очень известный в Украине сексопатолог Юрий Гурженко. Вот, <laughs> кстати говоря, вот, наверное, бы, если у вас возникает вопрос, вот есть сексопатолог, какой бы вы вопрос ему задали? Как специалисту?
Ну, вы знаете, я приветствую вас, я дружу с вашим коллегой авторитетным, наверняка вы его знаете, Сергей Агарков, замечательный ваш коллега и сексопатолог, и сексолог.
Конечно, Сергей Тихонович, вот у нас тоже друг.
Я бы, наверное, от себя никакого вопроса не задал. Это не значит, что я эталон, идеал, но я думаю, что вообще все вопросы насущные касаются Достижение гармонии двоих, которые все еще любят друг друга и хотят, чтобы все у них было гармонично. Поэтому я думаю, что уважаемому вашему гостю задавали разные вопросы примерно одного и того же содержания, на одну и ту же тему.
А и такой, если можно, вопрос вот такого характера, это тоже очень важно, потому что многие люди, ну, боятся идти к врачу-сексопатологу. Вы когда-нибудь обращались, ну, даже просто поговорить о жизни?
Я все время говорю о жизни с сексопатологами не в их кабинетах, а на публичных мероприятиях.
І це правильно.
Если вы ждете от меня слов, которые я на эту тему складываю в стихи, то наиболее, может быть, жестко современные стихи. Знаете, у меня есть такой цикл из дневника пациента, пациентура. Там как бы озвучены голоса разных пациентов. Вот сегодняшний, наверное, как бы патологический, не то, что сексопатологический взгляд в одних стихах звучит так. Какая темень, самый край кровати и простынный холод. Ну подождем еще, ну дай, ну дай тебя представить голой. Вот сегодняшний секс.
Браво! Браво! Спасибо вам огромное, Владимир Петрович, что были сегодня с нами. И как всегда.
Спасибо, я рад с утра слушать музыку украинской мовы, заслушался. Привет Киеву, который я очень люблю.
А кого слушаете?
А?
Кого слушаете?
Я сказал, заслушался украинской мовой, пока готовился.
А, я думал, что украинские песни тоже любите слушать. Владимир Петрович Вишневский.
Нет, песни само собой, у меня отец с Украины. Так что, надеюсь, однажды приеду в Киев опять.
Приезжайте к нам в студию, уже вас приглашаем. Актер, поэт, писатель был в гостях «Сніданку з 1+1» на прямом включении из России. Ну что, я думаю, что, в принципе, Украина и Россия, Украина не Россия, Россия не Украина, хотя мы где-то рядом, но почему-то в России об этом говорят больше.
Браття славяне.
Ну да.
Я думаю, що це не так. В Україні теж про це говорять, але на телебаченні про це говорить не завжди людям зручно. Між собою вони це досить просто обсуждають, ніяких проблем в цьому немає. А якщо є проблеми, то зараз це не є проблемою. У нас є цілий український інститут сексології та андрології, куди можна звернутися за допомогою. І для того, щоб виразити свої почуття до жінки, ми вам допоможемо це зробити. В будь-якому разі ми навчимо, як це правильно зробити.
І ось невеличке питання від нашої дівчини, глядачки Анна Трофимченко. Все говорят о сексе, и все разговаривают о нем, а другая под вопрос от Вани Собова. Яка різниця між коханням і закоханістю?
Закоханість – це короткострокове почуття. Це тільки-тільки коли починається, коли люди бачать одне, дивляться один одному у вічі, і вони відчувають ту іскру, яка проскочила. Оце закоханість, коли люди закривають очі на те, що є якісь недоліки в людини, коли вони цього не бачать, не замічають. Вони бачать тільки одне одного. Оце закоханість. Але ж вона не може тривати вічно, адже у людей ще є інші потреби. Цей час проходить, появляється кохання.
Звісно.
Кохання – це теж таке, коли це вже воно трішечки в меншій степені. А потім уже звичка появляється, люди вже живуть, вони підтримують це кохання, його потрібно підтримувати. Без цього не буває життя.
Ну що ж, Юрій Гурженко в гостях сніданку з 1+1, відомий сексопатолог, був в гостях. Про секс говорити можна, але краще.
Можна і потрібно, і мені хочеться побажати нашим телеглядачам сексуального здоров'я і вільніше говорити про це, адже це радість, яку природа нам подарувала за те, що ми все-таки робимо собі подібне.
І головне, щоб секс і кохання були поєднані.
Обов'язково. Мені навіть не подобається такий вираз займатися сексом. Лучше віддатися коханню, це краще звучить.
Ось цим ми завершимо сьогоднішній сніданок з 1+1. Дякую всім, хто був цього тижня з нами. Ми готові вам запропонувати нові зустрічі з відомими зірковими гостями наступного тижня о 7 годині ранку в понеділок. Я одягаюся у мережі магазинів «Арго». Зустрінемося на сторінці Фейсбуку «Сніданок з 1+1». Па-па! Дякую, що всі були з нами.